Привіт вам із півдня нашої країни, тому що сьогодні я приїхала сюди спеціально для вас, аби розказати вам найостанніші електромобільні новини Одеси. Компанія AC/DC Motors відкрилася в дуже непростий для України період. Це був дві тисячі двадцять другий рік і перший блекаут. Я думаю, що коментарі тут зайві. А це значить, що компанія настільки вірить, е, в розквітаючу Україну, настільки не боїться ризикувати і привозити для вас нові електромобілі, що просто хочеться сказати їм величезне дякую. Перевага, е, AC/DC Motors в тому, що у них в наявності, от прямо тут і зараз, є велика кількість найпопулярніших моделей, е, електрокросоверів, а ви дуже полюбляєте кузов ес ю ві. Тут є в наявності ціле сімейство ай ді-шек, також Toyota бі зет чотири ікс, яка хоче бути народним автомобілем, а також Nissan Ariya в багатьох комплектаціях, яку я так і не протестувала. Але це поки що. Всі ці автомобілі є в наявності, тобто ви вже можете прийти, сісти, подивитися, покрутити кермо, а також придбати свій електрокар собі, сусіду, колишній дружині, ну і можна про нову також трішечки подумати. Але якщо так випадково сталося, що авто вашої мрії немає в салоні AC/DC Motors, не хвилюйтеся і не плачте, тому що вони привезуть абсолютно любий електрокар з Піднебесної, навіть якщо його ще немає в природі. І це стосується не лише нових автомобілів, а і з максимально мінімальним пробігом в ідеальному стані, тому що кожен автомобіль ретельно перевіряється. На початку листопада салону виповнюється рік, і компанія готує для вас неймовірно крутий подарунок, тому що вперше в Україні, в Одесі, в салоні AC/DC Motors буде представлена майже вся повна лінійка сучасних електромобілів відомої компанії бі вай ді. Тож приходьте, тому що особисто я планую подивитися на ті електрокари, які вперше заїдуть в Україну. Від найменшого бі вай ді Dolphin до величезного бі вай ді Tang. Але більше деталей, звичайно, буде в соціальних мережах компанії AC/DC Motors. Я залишу посилання, а, в описі під цим відео. Тож підписуйтесь, слідкуйте за новинами, а я не один раз вам про це ще нагадаю.
Багато хто з вас ще боїться пересідати на авто з Піднебесної, тому що є складнощі перекладу з китайської на японську. Ну або банальне небажання розбиратися з ієрогліфами. А тепер уявіть собі, що ви сідаєте в свій автомобіль і він вам говорить «Слава Україні» та показує всі налаштування на екрані українською. А зробити це можна прямісінько тут, тому що компанія AC/DC Motors – це єдиний салон в Одесі, який може українізувати ваш ай ді. Але зробити це не так просто, як здається на перший погляд, і не так швидко, як замінити ретрофіт в Теслі. Тому вам необхідно буде залишити авто мінімум на півдня, щоб кращі спеціалісти зробили все правильно, коректно і без багів. Вартість такої послуги тисяча двісті доларів. Але це ще не все, тому що ви можете замовити додаткові опції, такі, наприклад, як оновлення прошивки. Тобто, коли у вас буде все дійсно літати, ваш екран буде працювати наповну, і вартість такої послуги шістсот доларів. А якщо ви хочете користуватися українською навігацією, ви також можете замовити цю опцію в салоні AC/DC Motors. Ви можете замовляти це пакетно або обрати лише те, що необхідне саме вам. Але це ще не все, тому що для найпопулярніших електромобілів в Україні, а це Volkswagen I D в Україні, ви отримуєте повний сервіс та обслуговування. Від закручування гайки до ремонту ходової, розвал сходження, а також повної діагностики. Ну і за класикою сьомого кілометра Одеса трішки демпінгує цінами. Тому, якщо вам дорого купити Nissan Ariya в Києві, приїдіть в AC/DC Motors та купуйте його тут. Ну а на зекономлені гроші можна придбати путівку в Туніс, але полетіти туди тільки після нашої з вами перемоги. Тож, якщо електрокар, то тільки AC/DC Motors.